Дуже цікаво, від Рашки на переговори з американцями до Ер-Ріаду, столиці Саудівської Аравії, полетять, чи раніше вже вилітають, або, може, вже летять із Москви, дуже високопоставлені чиновники, власне, найближчі соратники Путіна. Це, зокрема, глава ем зе ес Сергій Лавров, грустна лошадь, і е, помічник Путіна Юрій Ушаков. Сьогодні в Ер-Ріад за дорученням Путіна вилітають міністр закордонних справ Сергій Лавров і помічник президента Юрій Ушаков, сказав уси е, Путіна Пєсков. Очікується, що у вівторок вони проведуть зустріч з американськими візаві. За словами прес-секретаря Путіна, ця зустріч буде присвячена насамперед відновленню всього комплексу російсько-американських відносин. Також вона буде присвячена підготовці можливих переговорів щодо українського врегулювання та організацією зустрічі двох президентів, підсумував Пєсков. Що би це значило? Це значило, що вони летять реально домовлятися. Ну, похоже, те, що казав Тарас Чорновіл, що вони, в принципі, домовилися, Трамп з Путіним, про зупинку війни, і що залишилось лише е, командам переговорщиків е, утрясти деталі, це правда. От, очевидно, що вони вже і е, буквально завтра будуть утрясати ці деталі. Без нас, звичайно. Е, ну, а хто ж з нами буде радитися? Хто ж з нами буде е, хотіти сидіти за одним столом, коли у нас немає дорослих в команді? Ну, е, це ж просто смішно. Е, до речі, президент Зеленський сказав, що ми не будемо визнавати ці переговори, якщо вони без нас. Ну, я би так не дерзив президенту Трампу. От. Тому що визнавати то нам доведеться, але отакі заяви, вони приводять до того, що ну, у Трампа взагалі може відпасти бажання відстоювати наші інтереси. От. І він нам впаяє таке, від чого ми не зможемо відмовитись, тому що ми від Америки залежні. Ну, ми ж справді лопатами воювати не будемо. Впаяє таке, що мало не покажеться, так би мовити. Втім, це тема для окремої розмови. Головне тут те, що команди дуже серйозні з американського боку, немало, небагато, цілий держсекретар С Ш А Марко Рубіо, який вже прилетів.
От, е, тобто є ймовірність, що прямо завтра вони все і порішають. Що завтра до вечора вже умови перемир'я будуть, в принципі, відомі. Останеться лише оголосити дату. Ну, очевидно, що умови це і, і, і дату також е, включатиме. Останеться лише е, довести це там до виконавців, тобто е, рашикам до своїх, американцям до наших, і, власне, власне, можна чекати дати зупинки війни.